Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такого ось грибочка. Продовжуємо, продовжуємо тематику Маріо, і ось такого грибочка я знайшла. Це також безкоштовна схемка, автор даної іграшки. Ось я написала на листочок, сподіваюся, все буде зрозуміло. І так, для даної іграшки нам з вами знадобиться такі кольори. Білий я буду використовувати YarnArt Dolce, номер кольору сімсот сорок один, біленький. Так, далі. Колір тіла я буду використовувати YarnArt Dolce сімсот сімдесят дев'ять. Тут у нас з вами на сто грам іде сто двадцять метрів і сто відсотків поліестер. Так, далі. Колір блакитний я буду використовувати Himalaya Dolphin Baby номер вісімсот три сорок один. На сто грам сто двадцять метрів, сто відсотків поліестер. І червоний це у мене буде Volans Bunny Baby, номер кольору сто нуль вісім. Це ми з вами будемо в'язати кругляшки на голівоньку. Так, тут також на сто грам сто двадцять метрів, сто відсотків поліестер. І знадобиться трішечки жовтенького. Жовтенький я буду використовувати, як завжди, свій улюблений Himalaya Borsa Chenille. Номер кольору, на жаль, не скажу. І метраж також. Тут на сто грам нічого не вказано. Скільки тут метрів йде? Вказано тільки, що виробник Турція. Так, це в мене жовтеньке. Оченята візьму діаметр вісім міліметрів, але не впевнена, що цей діаметр нам підійде. Ну, вже будемо дивитися по ходу в'язання. Наповнювач Holofiber. Наповнювач Holofiber. Так, гачок буду використовувати номер чотири для в'язання даної іграшки. Також нам знадобиться маркерочок для відмічання рядочків, ножиці і зажигалка. Я відрізаю зажигалкою, але ножицями мені дуже зручно набивати детальки. Так, все, мої любі, по матеріалам звітувала.
Зараз я це все прибираю і ми з вами починаємо працювати. Бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, починаємо працювати. Беремо пряжу білого кольору і в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два. І в другу від гачка я набираю шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Все рівно скрипить в мене гачок. Так, тепер відмічаємо початок другого рядочку і пров'язуємо шість прибавочок. В кінці ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо початок третього рядочку і пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами четвертий рядочок і пров'язуємо два стовпчики без накиду плюс прибавка і так по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер відмічаємо початок нового рядочка і п'ятий, шостий ми пров'язуємо по колу без змін білим кольором по двадцять чотири стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали. Тепер на останньому стовпчику нам з вами треба зробити зміну кольору на колір тіла, на бежевий. Я це зробила. І а, зараз ми з вами сьомий рядочок пров'яжемо за задню стіночку петлі. По колу без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. За задню стіночку петлі. двадцять, а, так, зараз. Сьомий рядочок за задню стіночку петлі, а восьмий по колу без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали. А, дивіться, я на денце вставила ось таку ось накладочку. Фетрова така накладка. Чомусь мені захотілося зробити плоский низ. Ось такі ось вони липучі фетрові накладочки. Наклею. І діаметр зараз я вам скажу. Здається, це в мене три з половиною. Так, ні, три сантиметри. Діаметр круга три сантиметри.
Вставила сюди, ну, звичайно, можна вирізати із чогось такого плотненького. Мені захотілося зробити таку ось, якби, ну, низ, щоб був не круглий, а такий плоский. Ну, це за бажанням. Так, тепер відмічаємо з вами дев'ятий рядочок і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду убавка три рази. В кінці ряду повинно вийти двадцять один стовпчик без накиду. два, три, п'ять, шість і робимо убавочку. Так, пров'язали і ще повторюємо по колу так два рази. Так, є, пров'язали. Тепер відмічаємо з вами десятий рядочок і пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду плюс убавка. І так робимо а, по колу три рази. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер відмічаємо з вами одинадцятий рядочок і пров'язуємо тепер два стовпчики без накиду прибавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавки шість разів. В кінці ряду виходить двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер з вами відмічаємо одинадцятий ряд, дванадцятий рядочок і пров'язуємо сім стовпчиків без накиду прибавка по колу три рази. В кінці ряду повинно вийти двадцять сім стовпчиків без накиду. Потім з тринадцятого по п'ятнадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять сім стовпчиків без накиду. Це виходить три рядочки тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Давайте пров'яжемо ці рядочки самостійно, і я до вас підключусь. На останньому стовпчику п'ятнадцятого рядочку ми робимо зміну кольору на біленький. Все, мої любі, працюємо. Так, пров'язали. На останньому стовпчику розп-, зробили зміну кольору на білий. А тепер відмічаємо з вами одинадцятий рядочок, ой, шістнадцятий рядочок і пров'язуємо два стовпчики без накиду плюс прибавка по колу дев'ять разів. Я вже цей рядочок пров'язала. А ви ставите паузу і пров'язуєте два стовпчики без накиду прибавка по колу дев'ять разів. Далі відмічаємо сімнадцятий рядочок і пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавка дванадцять разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Потім з вісімнадцятого по двадцять четвертий включно ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. Все, мої любі, давайте пров'яжемо і зустрінемось.
І так, пров'язали ці рядочки. Ось така деталька виходить. Тепер ми з вами будемо робити убавочки. Будемо робити убавочки таким чином. двадцять п'ятий рядочок ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, убавка по колу шість разів. двадцять шостий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, убавка шість разів. двадцять сьомий чотири стовпчики без накиду, убавка шість разів. двадцять восьмий три стовпчики без накиду, убавка шість разів. двадцять дев'ятий рядочок два стовпчики без накиду, убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. тринадцять, тридцятий рядочок ми пров'язуємо стовпчик без накиду, убавка шість разів. І тридцять перший робимо шість убавочок, стягуємо отвір. Давайте пров'яжемо ці убавочки і зустрінемося. Тут нічого складного немає. Кожен рядочок ми робимо убавочки спочатку через шість стовпчиків, потім через п'ять, потім через чотири, через три, через два, через один і шість убавочок і стягуємо отвір. Все, мої любі, працюємо, не забуваємо набивати детальку. Так, ще забула сказати, нам же треба з вами вставити оченята. Оченята вставляються між тринадцятим і чотирнадцятим рядочками. Так, один. Так. Перехід я лишу ззаду. Так, оченята. Ну, в принципі, нормально. Я ці очі і залишу. <coughs> Вибачаюсь. Так, в мене між оченятами вийшов один стовпчик. Такі ось бініки. Так, а ну зараз я гляну по іграшці. Ну да. Близенько один до одного. Потім просто виш... зробимо білочки по краю і війки, як завжди. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами рядочки з убавочками, наповнила детальку, зафіксувала оченята. І я вишила ще отак ось, зробила білочки і вишила війки. Ось така деталька виходить. А ротик я не стала вишивати поки що, не знаю, подивлюся, а далі може щось і зроблю. Так, тепер нам з вами треба зв'язати кругляшочки. Ось такі ось детальки кругленькі.
В'яжуться вони в кільце амігурумі, набираємо вісім стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо вісім прибавочок. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. І третій рядочок ми з вами пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка по колу вісім разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Все, деталька готова. В'яжемо таких п'ять штучок і все, пришиваємо до іграшки. Так, я зв'язала один і згадала, що в мене є червоний фетр. Товщина десь нуль п'ять міліметрів, а може і нуль два, нуль два, скоріше, він тонесенький. нуль два міліметри червоного кольору. Я зв'язала одну детальку, зробила по ній контур і вирізала ось такі ось п'ятенця. Приклею сюди один, так, один тут, один у нас іде з вами на макушечку, і потім решту буду приклеювати сюди. Так, сюди і, ну, так, по колу пройдуся і зафіксую на клей ці фетрові накладочки. Чомусь мені так влому це в'язати їх так багато. Ну, в'язати то не влом, звичайно, а ось пришивати це для мене катастрофа, коли дуже багато пришивних деталей. Тому я собі упростила роботу. Так, продовжуємо далі. Тепер нам з вами треба зв'язати йому одяг. Для цього беремо колір блакитний, беремо блакитний колір. Так, зараз кінець. Зараз, мої любі, зараз поспішаю. Так, і набираємо вісімнадцять повітряних петель. Ланцюжок із вісімнадцяти повітряних петель.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Так, тепер з другої від гачка ми пров'язуємо сімнадцять стовпчиків. один, два, три, чотири. Так, пров'язали. Робимо повітряну петлю і повертаємо роботу. Пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо убавку, стовпчик без накиду, убавку і шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, пров'язали. Тепер нам з вами треба пров'язати збоку, знизу і збоку. Продовжуємо в'язання. один, два. Йдемо по колу. Стовпчиками без накиду. Нам треба зв'язати по бокам і знизу. Так, доходимо. Так, і сюди. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на жовтенький. Так. І пров'язуємо також по колу жовтеньким кольором. Два, три, чотири. І так по колу всієї детальки.
Може попробувати з'єднувальними. Добре, зараз це ще дов'яжу. Цей же стовпчик. Так, беремо жовтий колір і пров'язуємо по колу з'єднувальними стовпчиками. І воно не таке буде широке, і буде красивий край. Вибачаюсь. Так, доходимо до повороту. Намагаємося не стягувати, щоб деталька була рівненька і красивенька. Ну, хоча ми все рівно будемо її пришивати, якщо треба буде, десь підтягнемо. Так, все пров'язали, зафіксувала ниточку, ну, ще не відрізала, лишила кінчик длинний, може в мене вийде пришити цією ж ниточкою. Я приклала тільки що до іграшки, і мені чомусь здається, воно трішечки маловаті, маловасте. Тому я його отак ось потягнула і прикладаю ще разочок, тому що в'язала ж, може, десь підтягувала. І ось так ось буду пришивати. Все, мої любі, зараз я зроблю збірку іграшки, приклею п'ятинця і пришию жилеточку. І підключусь до вас, уже покажу, що в мене вийшло, і скажу розмір іграшки. Все, мої любі, через дві хвилинки я до вас приєднаюсь. І так, мої любі, я доробила іграшку, приклеїла п'ятинця і зафіксувала жилетку. І ось такий дружок вийшов. Висота іграшки тринадцять сантиметрів, при в'язанні гачком номер чотири. Дякую автору за даний майстер-клас. Схемка простенька, іграшка виходить чудова. Тому рекомендую, в'яжіть, отримайте задоволення. Я впевнена, що ваша малеча буде в захваті від такого друга. Ну, у мене на сьогодні все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною.
Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. А ми з Грибочком кажемо вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!